До вашої уваги вхідні вуличні двері, комплектація Elegant Thermo, модель Stealth. Полотно товщиною дев'яносто міліметрів з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгаізол. Три контури ущільнення, два на полотні, один на рамі. Зовні вологостійкий ламінований М Д Ф товщиною шістнадцять міліметрів, в атмосферостійкому покритті пластид металізований. З внутрішньої сторони М Д Ф товщиною десять міліметрів, в вуличній плівці колір біле дерево. Замки верхній Кале двісті п'ятдесят сім, нижній Кале двісті п'ятдесят два встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Чорна квадратна фурнітура та чорний циліндр. Рама товщиною сто п'ять міліметрів з корковим терморозривом, наповнення мінвата, пінополістирол, пофарбована в два кольори. Регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожний рігель, нержавіючий поріг, три петлі та три антизрізи. Лиштва виконана в одному рівні з зовнішньою накладкою.